Позиція зрозуміла, але в нас в студії присутній Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради. Пане Денисе, я так розумію, що прошу вас відповісти, чи це Всеукраїнська аграрна рада, чи це не всі аграрії, я так розумію?
Так, а, а, ну, дуже приємно взагалі бачити, що народні депутати включаються, спілкуються. Це дуже важливо, тому що у нас як асоціація гарні стосунки з комітетом, і всі питання, які стосуються сектору, обумовлюються і сприймаються, і, в принципі, рішення приймаються. Але дійсно по питанню збільшення лімітів і проти цього збільшення у нас трошки відбулася конфронтація в плані тому, що ми просили, щоб прийшло окреме засідання, але пан Дмитро сказав, що таке засідання, можливо, планується, тому це сприймається. Дуже дякую. Інше питання, коли ви говорите, що а, Всеукраїнська аграрна рада – це не всі асоціації, я вам нагадаю, що є звернення, звернення Аграрного союзу України, Асоціації фермерів приватних землевласників. А тут сидить пан Павло, який теж озвучив позицію, що вони не підтримують фактично другого етапу в тому форматі, який він є в контексті лімітів. І якщо подивитися, то в Всеукраїнській аграрній раді тисяча триста учасників. Петицію підписали два, майже двадцять шість тисяч людей, українців. Тому тут говорити, що це виключна позиція Всеукраїнської аграрної ради, не доводиться. Але тим не менше, ми сьогодні отримали відповідь на петицію президента України, і президент України уповноважив цим питанням займатися прем'єр-міністра пана Шмигаля. І, наскільки нам відомо, поставлена задача в найшвидші терміни вирішити цю проблему. Тому велике прохання до вас, як народного депутата і своєї фракції. Ми сьогодні направили на всі фракції проект законопроекту щодо відтермінування лімітів. Тому прохання, коли ви будете спілкуватися з фракцією, також розглянути цей варіант і також, можливо, розглянути його на профільному комітеті, тому що це питання, воно турбує сьогодні не тільки Всеукраїнську аграрну раду. Дякую, пане Дмитре.
Це правда.